WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Сьогодні тренування, яке зробив на перекладині і брусах. 4 підходи по 15 разів на перекладині, підтягуючись в передньому висі псевдо, тому що це не підтягування в передньому висі, а підводящі вправи, які для переднього вису, але в напрямку підтягувань в передньому висі прогресую. Того для того, щоб продовжувати свій челендж стосовно переднього вису та горизонту, вирішив зробити тренування нове. Так як в минулих серіях були різні типи тренувань для переднього вису і горизонту, маю на увазі минулі відео. І при цьому, звичайно, що поки відновлюю свій передній вис, то роблю різного типу тренування для підвищення свого технічного рівня переднього вису і горизонту. Більше секунд хочеться мені тримати передній вис, поки що у мене максимум було 20 секунд, горизонту до 10 секунд. Навіть не було більше 10 поки що. Перша вправа – це 15 піднять ніг в передній вис, не повністю до перекладини вверх, але до переднього вису. І після кожного підняття ніг один раз гойдався тілом вперед-назад, роблячи такий свінг. І, в принципі, потрібно, звичайно, що під час такого тренування намагатися робити максимально чітко, якісно і при цьому не двома, трьома, чотирма і так далі підходами, а за один підхід зробити, намагатися. Потрібно, звичайно, що, але конкретно в мене всі підходи не вийшло зробити по 15 разів, так, щоб одним підходом робити. Тому це тренування, яке потрібно зробити по 15 разів, в ідеалі з першого підходу, але якщо не вийшло зробити так, як запланував, то це, в принципі, нормально, до цього рівня потрібно йти. В цьому і суть такого тренування, щоб змогти зробити на наступний раз, якщо буду повторювати це тренування, так само, але вже краще. Тому і другу вправу, додаючи одразу через хвилинки 2-3, максимум відпочиваючи. Хто захоче робити таке тренування, то таким чином, по декілька хвилин відпочиваючи, треба робити в кожному підході. Майте собі на увазі. І Другий підхід – це зворотній нижній хват, але не підняття ніг, а випади такі, їх називаю, в передній вис з верхньої точки. Тобто потрібно підтягнутися до перекладини, а точніше за перекладину, і з цього положення нижнього хвату, зворотнього, робити такі випади, випрямляючи своє тіло в передньому висі. І та, і інша вправа, комбінуючи вправи, які між собою коли з'єднуються, то стають набагато кращими прогресії і прогрес в передньому висі. Тому потрібно по-любому пробувати робити і той, і інший варіант, який є всім тренуванням 4 підходи. Тому третім підходом зробив також, як в першому, підняття ніг в передній вис, але вже нижнім зворотнім хватом. І четверта вправа – це такі ж випади, як друга вправа, тільки звичайним класичним хватом. В принципі, це і є 4 підходи, які потрібно зробити. Так як є різна основа якості, техніки піднять ніг в передній вис, то, в принципі, себе штовхаючи, легше піднімати ноги, ніж з місця. Тому ця двойна вправа з одним таким свінгом, в принципі, навіть по інерції допомагає виходити в передній вис. Того, звичайно, що це не так просто, як може комусь здаватися, але насправді це тренування досить сильне, важке і достойне, одним словом. Нагадую всім, що зараз проводиться збір на банку Монобанка, і ціль до кінця місяця назбирати повністю весь збір. Як тільки закінчиться збір, то в якості подарунку подарую програму тренувань за $1111, яка продається на сайті www.workoutadama.com. Вам всім у вільний доступ в інтернет, тому що мені захотілося перестати продавати ці програми тренувань і загрузити вам їх для вашого користування, відеоінструкції, програми тренувань в домашніх умовах, на перекладині брусах своєю вагою тіла. Більше 5 років програми тренувань продаються, 0 поганих відгуків за весь час продаж, тому будете обов'язково задоволені.
цими тренуваннями, зможете з самого нуля, навіть не маючи ні досвіду, нічого, створити для себе основу для занять воркаутом і навчитися підтягуватися, віджиматися, робити інші класичні і не тільки вправи. Якщо вже вмієте, то переучитись, робити якісніше, по-любому, завжди є куди рости, і з професіоналом тренуватися, по-моєму, краще, ніж якимось іншим чином, тому що в мене є досвід, тренуюсь більше 20 років. В основі десь 90% всіх моїх тренувань в середньому це тренування своєю масою тіла. І саме через це, маючи колосальний досвід, хочеться вам багато чого підказувати, розказувати, допомагати. А звичайно, що інформація досить хороша, коштує грошей, але через те, що вже багато років продаю програми тренувань, то зараз для вашого користування і через те, що ще є багато дуже різноманітних всяких різних тренувань в інтернеті, від яких можете заплутатись випадково. І вам, звичайно, що краще всього для того, щоб одразу якісно, правильно тренуватися, переучуватись, вчитися, підтягуватися, віджиматися, робити будь-які тренування своєю вагою тіла, то для цього потрібно створити цю основу, фундамент і далі розвиватися. Тому що коли є база, набагато простіше робити передній вис, горизонт і інші вправи вчитися. Для прикладу, якщо ви підтягуєтесь разів 10, навіть 15 або 20, то навіть з такою базою вже можна пробувати робити такі випади і підняття ніг в передній вис. Якщо у вас немає бази, не можете підтягнутися навіть 10 разів, то ви не зможете робити цю вправу і це тренування. Це просто, думаю, зрозуміло, що має бути певна основа для того, щоб робити сильніші ваші елементи, трюки, статику на перекладині та брусах. Тому обов'язково долучайтеся до збору, посилання під відео, і таким чином, як тільки закінчиться збір, а по-любому ми до кінця не збираємо всю суму, тому що в цьому якби і суть збору, що збір почався, його треба закінчити. І тоді, звичайно, що будете тренуватися, скільки вам влізе. Так як всі задоволені, хто тренується, тренувалися і будуть тренуватися по моїм програмам тренувань, то будьте впевнені в тому, що ви будете дуже задоволені. Обов'язково долучайтеся до збору, посилання під відео. Стосовно віджимань на брусах, то також потрібно було зробити мені в цьому тренуванні. І для вас це також приклад тренування того, що якщо захочете розвиватися далі, то Для переднього вису і горизонту, так як база завжди це якби основа всіх тренувань, то в ідеалі краще і базові вправи вміти робити, і при цьому статику. Тому до цього рівня потрібно рости, йти і досягати нових успіхів. 4 вправи на брусах. Перша – це в закритому горизонті віджимання 15 разів. Взагалі в кожній вправі по 15 разів треба зробити з інтуїтивним відпочинком. Показую це тренування одним дублем на брусах і в кожному варіанті віджимань зробив по відчуттям. Якщо зміг зробити всі 15 разів в першому підході, то в другому, третьому, четвертому підході по 15 разів, де потрібно зробити, не маючи змоги, сили, витривалості далі робити віджимання, відпочивав інтуїтивно і дороблював далі, далі, далі до кінця всього тренування нон-стопом з вимушеним відпочинком між підходами. Другий – це підхід з зігнутими ногами, псевдо закритий горизонт, тобто щось схоже до закритого горизонту, але трошки нижче ноги. Таз також намагався тримати вище, але це щось більш симілярне до звичайних віджимань. І навіть якщо ноги тримати вище пояса, нижче пояса, згинати в колінах, не згинати в колінах, то це зовсім різні віджимання насправді. І якщо таз піднімати вверх, імітуючи закритий горизонт, то при цьому всьому м'язи плечей більше напрягаються, ніж в звичайних віджиманнях. Тому для того, щоб навчитися горизонт робити, потрібно підкачуватись, закачуватись. І це зараз якраз цей челендж і всі минулі відео, коли тільки розпочав робити свій челендж горизонту і переднього вису, то по поступовому кожному кроці з новим тренуванням все краще і краще виходить робити всі ці види тренувань, але це якраз для того, щоб показати вам приклад того, як, маючи певну базу, вміючи підтягуватись достатню кількість разів і віджиматись на брусах, далі, щоб розвиватися, вам треба також робити ці всі тренування і вправи. Третя вправа – це ноги затягнуті більш назад і не разом тримати їх треба. Разом остання вправа, де ноги потрібно буде повністю випрямити, постаратися і натягнути своє тіло таким чином. А в третій вправі просто Потрібно робити віджимання з затягнутими ногами назад, при цьому більше імітуючи також наклони вперед, напрягаючи м'язи плечей, прокачуючи, і в такому положенні просто якраз і робиться передній вис з горизонтом, де нестандартне воно для тіла. Тобто потрібно натягувати себе вперед. І, в принципі, все тренування отак, таким чином відбувається. Ці чотири вправи можливо робити по-різному. Краще всього, отак не відходячи від каси, просто по своїй кількості разів робити, через те, що це інша вправа, ніж на перекладині, тобто м'язи інші задіються, то особисто у мене є такий калькулятивний прикол, що при таких віджиманнях та й будь-яких інших, в принципі, більше разів в 2-2,5 віджимаюсь по кількості, ніж підтягуюсь. Тому не потрібно особливо багато відпочивати, навіть хвилину 2-3 між такими підходами на брусах. Тобто, якщо в першому тренуванні частині на перекладині потрібно, то тут ні. Всім пока!